Усім привіт! За проханням моїх знайомих, ті, хто знає мою консервацію, мене особисто попросили закрити кабачата. Починаємо. Беремо зручні для вас баночки, які хочете, можна півлітрові, літрові, які для вас зручно. Стерилізуємо, намиваємо, приготовили. Далі нам треба буде самі кабачата. Ми їх будемо різати брусочками. Можна брусочками, можна такими півкольцями, півкольцями. Як вам подобається. Я буду різати такими кольцями. Розрізали. Нам треба буде цибуля. Цибулю я ріжу дуже товсто. У мене є отакий ножик фігурненький, і я порізала. Це так для красоти. Цибулі треба буде дуже-дуже багато. От в одну баночку, от приблизно от таку, тут, мабуть, грам вісімсот, я точно не переміряла. Грам вісімсот, ну сюди прийдеться десь цибулі положити десь грам сімдесят, вісімдесят, навіть до ста. У кого, хто хоче гіркий перець, будь ласка. Морковку я теж порізала красивими фігурними кусочками. Якщо у вас є болгарський перець, ну, бажано, звісно, положити. Бажано. Багато зелені треба. Обов'язково треба петрушка, укроп обов'язково. На дно ми кладемо часник, ріжемо. Закладаємо його в баночку на дно. Кладемо дві душисті горошинки, лавровий листочок, чорного перця, десь горошинок десять, можна більше. На дно ми закладаємо отак от пару гілочок укропчика. Тільки його таким великим не треба, його можна розрізати на три частинки, так, щоб він, навіть на чотири, мабуть, бо не поміститься. Отак, на чотири, щоб він помістився на дно, щоб нам удобно було складати. Петрушка. Петрушки також треба буде багатенько закладати сюди. Можна її положити на дно, можна збоку для декора виложити. Тепер закладаємо наші кабачата. Закладаємо, не забуваємо цибулю. Чим більше цибулі і петрушки ви покладете, тим добріші будуть ваші кабачата. Це все для декорчика можна так виложити красиво.
Морковочку не забуваємо так вдоль стіночок. Желательно так вдоль стіночок. Тоді, коли у вас буде вже готова продукція, тоді буде, знаєте, коли воно красиво дивиться, то тоді кажеться, що добріше, чим <laughs> воно є на самом деле. Ну, це рецепт дуже хороший. Це перевірений, я вже роками закриваю так кабачата і по проханню тепер закриваю для вас. Приблизно так. І так закладаємо усі ваші баночки. Баночки я позаповняла. Беремо крутий кип'яток і з чайника заливаємо. Кожну баночку під саму кришечку і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Водичку зливаємо. Ставимо на вогонь водичку, ту, що ми злили. Обов'язково її переміряємо. Якщо у вас не вистачає, наприклад, до літра або до двох літрів. От у мене тут було десь літр і шістсот, около сімдесят, сімсот грам. Літр і де-то сімсот. Я сюди триста грам води обикновеної долила. Зараз воно все закипить і закладаємо сюди сіль і сахар. Маринад закипів, закладаємо сахар. На один літр треба ложити півтори, з горкою, такі півтори ложки сахара. У мене тут два літра, я кладу три ложки. Солі ви повинні покласти столову ложку з горою на один літр. У мене два літра, тому я кладу дві ложки. Чекаємо, поки він закипить, і готуємо уксус. Маринад закипів і заливаємо сюди на один літр чотири столові ложки дев'ятипроцентного уксуса. Я вже відміряла сюди, в мене два літра, тому я відміряла вісім ложок. Я його заливаю. Буквально зараз півхвилиночки. Даєм, просто даємо йому закипіти маринаду і все. Маринад, який уже з уксусом, гарно закипів. Кастрюльку не виключаємо. І заливаємо наші баночки.
Закручуємо, перекидаємо на кришечку, перевіряємо, щоб не текло. Перекидаємо на кришечку і нічим не накриваємо, при кімнатній температурі отак воно і вичахає. Нічим не, не укутуємо.